Всім привіт! З вами ваша фітопатологиня. Сьогодні я знаходжуся на полі озимого ріпаку, а отже буду розповідати про його хвороби. Хвороби рослин це будь-яке порушення нормальної життєдіяльності рослини. Умовно, їх можна розподілити на інфекційні та неінфекційні. В більшості випадків неінфекційні хвороби спричинені або несприятливими для рослини метеорологічними умовами. Таких як інтенсивні проливні дощі, затяжна спека або приморозки, град тощо, або людським фактором, хімічний опік, пошкодження технікою, недостатнє або надмірне мінеральне живлення. Типовим прикладом неінфекційної хвороби на ріпаку є нестача бору. За нестачі даного мікроелемента у рослин запізнюється вихід із фази розетки, молоді слистки стають скрученими, хлоротичними та зморшкуватими краями. Інші симптоми даної хвороби ви можете побачити на екрані. Тому потурбуйтеся про живлення ріпаку завчасно. Інфекційні хвороби викликають різноманітні мікроорганізми, такі як гриби, бактерії або віруси. Давайте розглянемо приклади деяких із них. На ріпаку. Якщо ви спостерігаєте на листі рослин темнокоричневі або світлосірі округлі зональні плями, то це і є ознаками ураження рослин альтернаріозом. Згодом на цих плямах утвориться темно-сірий або оливковий наліп з пороношення гриба у вигляді дернинок або дрібних крапочок. Стручки передчасно розтріскуються і насіння висипається. А чи знали ви? що за сприятливих умов дана хвороба може викликати втрати до 30% врожаю. Сприяють розвитку хвороби часті зливові дощі з вітром за температури 17-25 градусів Цельсія у фазу цвітіння та дозрівання ріпаку. Ураженість ріпаку альтернаріозом прямо корелює зі ступенем пошкодження рослин ріпаковим квіткоїдом та насіннєвим прихованохоботником. хоботником тому важливо звернути увагу також на захист від шкідників. Основним джерелом інфекції альтернаріозу є уражені з осені рослини озимого ріпаку, а також носіння. Додатковим джерелом інфекції є рослинні рештки. Концентричність, світлобурі плями, що утворюються на листі рослин, а також на стеблах, свідчать про ураження рослин помозом. З часом уражені органи рослини засихають, насіння в стручках недорозвинене. Розвитку хвороби сприяє загущення посівів, а також надто ранні строки посіву озимого і пізні строки посіву ярого ріпаку. Джерело інфекції рослинні рештки, тому застосування деструкторів в стерні дозволяє зменшити поширеність даної хвороби. Також варто звернути увагу на пероноспороз ріпаку, який проявляється у вигляді жовтуватих плям на листі рослин, з нижнього боку яких у вологу погоду утворюється білуватий наліт. Який згодом стає сірувато-фіолетового відтінку, сприяє розвитку хвороби, випадання рясних роз, висока відносна вологість повітря, прохолодна дощова погода, а також надмірне азотне живлення. Основним джерелом інфекції є уражені з осені рослини озимого ріпаку, а також насіння. Додатковим джерелом є уражені рослинні рештки. Слизуваті мокрі плями, які утворюються на стеблах рослин, та у волого. Погоду покривається білим ватоподібним нальотом, а згодом, на якому утворюються чорні склероції гриба, є симптомами білої гнилі. Весною, після танення снігу, осередками на перезволожених ділянках, де рослини тривалий час знаходились під сніговою або дощовою водою, ви можете помітити рослини, уражені сніговою пліснявою. На пожовкому листі ріпаку, який лежать на поверхні ґрунту, з'являється білий, рожевий або брудно-білий повстяноподібний наліт. А назву останньої хвороби на ріпаку скажете ви мені. Перевіримо, наскільки добре ви знаєте хвороби озимого ріпаку. Яка хвороба викликає утворення на листі озимого ріпаку білого порошистого нальоту, який згодом стає брудно сірим А серед усіх, хто надасть вірну відповідь на дане запитання, до 10 квітня ми розіграємо цінні подарунки від мене та компанії БТУ. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях або заповнюйте заявку на безкоштовну консультацію. До зустрічі в наступному відео, де я розповім вам про хвороби озимих зернових. Гарного вам дня та нехай ваші рослинки не хворіють!